Слава Україні! Вітаю, шановне товариство! В цьому відео я хотів би прокоментувати таку інформацію, що Нацбанк заборонив банкам, завоз... ну, банкам завозити золото. Ну дивіться, в цьому немає нічого дивного. Тому що я вам вже казав, що вони не хочуть, щоб ви купували золото, вони хочуть, щоб ви купували цінні папери Кабінету міністрів. Тому що в Кабінеті міністрів можна посадити таку, знаєте, тендітну дівчинку, і вона вам наштампує тих цінних паперів на десять трильйонів гривень, аби ви тільки купували. І бажано, ну, щоб ще міняли долари, щоб їх купити. Тому дивіться, з приводу того, що робити. Чи варто купувати золото у виробах? Я раджу вам купувати. Але я раджу вам купувати золото у виробах саме не у ювелірних крамницях, а в ломбардах. Знайдіть собі такі, знаєте, ну, щоб нормальний був ломбард, щоб там був нормальний ювелір, щоб ви не купили залізо. Тому що, ну ось дивіться, якщо, припустимо, в ломбарді золото, золото коштує, там, ну, припустимо, дві тисячі триста гривень за грам, то в крамниці, ну, в магазині в ювелірному, воно буде коштувати там три з половиною тисячі за грам. А золото – це золото. Якщо ви будете його здавати, то там, ну, якщо вже вам доведеться його здавати, то там вже не будуть дивитися, чи воно нове, чи воно старе. Його приймають на вагу. Я тільки вам не раджу купувати вироби з камінцями, тому що то пусте. Якщо ви хочете зберегти заощадження, ну так, як то кажуть, фундаментально, то купуйте золото і саме дивіться, щоб, ну, щоб це було наше українське золото, щоб там не, не турецьке там, чи ще якесь. І щоб там було найбільше, ну саме от просто метал. Ви зрозумієте, що, ну як сказати, звісно, що золото – це не долар. Але у будь-якій країні світу є скупки. Ну, може, в Сомалі нема. І ви зможете його, якщо вже так складеться у вас життя, ви зможете його віднести в скупку, де б ви не були. І кусок хліба ви собі купите. З приводу доларів. Тобто я раджу золото купувати. З приводу доларів. Тут нічого не змінилося. Дивіться, от мені там, ну, пишуть, там кажуть, що ну от можна ж там поміняти на гривні там, і на деякий час вкласти в банки, будуть відсотки. Так, можна. Але є таке поняття, як ризик. Тобто ви повинні усвідомлювати добре те, що, припустимо, якщо людина хоче там купити квартиру в Києві, у неї є там сто тисяч доларів. Так, вона може їх поміняти на гривні, взяти чотири мільйони гривень і віднести в банк, покласти на депозит. Тоді кожен місяць буде там сорок тисяч відсотків. Здавалося б, що ну, багато.
Але хто може знати, що буде завтра в нашій ситуації? Тобто ви можете покласти на депозит, а через тиждень прийти і вам скажуть те, що сказав Дмитрий Анатольевич Мендель. Денег нет, но вы там держитесь. Удачи вам, хорошего настроения. Тобто ви повинні це усвідомлювати. Якщо ви готові, ну, так от, ризикувати, то можете так зробити. Але я б вам не радив цього робити. Я взагалі-то вам дам таку пораду, ну я ж кажу тільки те, що можна зараз сказати. Ви ж знаєте, яка ситуація. Я скажу вам так, що ви зможете зберегти тільки те, що ви зможете сховати. От насуваються отакі часи. Те, що у вас знайдуть, у вас заберуть. Пам'ятаєте, як колись червоні комісари ходили? Там забирали у людей коштовності, забирали гроші, забирали хліб, забирали, що знайдуть. От я думаю, що будуть приблизно десь такі часи. Тобто під різн-, різними приводами, але у вас все заберуть. Тому думайте. Я тільки як і не радив, так і не раджу зараз. Це вкладатися в нерухомість. Тому що якщо, припустимо, у вас там п'ять гаражів, то якщо щось станеться таке, що треба буде вимушено переїжджати, то ви не заберете їх з собою. А якщо по кооперативу лупануть, то ви не продасте там гараж навіть за сто доларів. Не те, що там за три чи чотири тисячі. Ну, що ще сказати? З інших моментів я прогнози, ну, я коментувати їх не буду. Тому що там все настільки вочевидь, що ви самі все добре розумієте, тут немає чого коментувати. Якщо хтось не розуміє, то це значить, що він просто не хоче розуміти. Як казав, здається, Махатма Ганді, неможливо розбудити людину, якщо вона тільки прикидається сплячою. Тобто, хто хоче розуміти, той розуміє. А хто не хоче, так ти йому хоч зранку до ночі щось розповідай, так він буде казати, що не розуміє. Тому Нацбанк заборонив, я пояснив чому, завозити золото фізичне банкам. Ювелірні вироби я раджу купувати. Також раджу купувати долари, у кого є така можливість. І розумійте, що насуваються, ну, дійсно темні часи. Тому, як хто вже зможе, підготуйтеся. Дякую за увагу. До побачення.